От. Е, я навчався на, за фахом на противотанкіста От. і там опанував джевелін. Тому саме для оператора ПТРК найважливіше то майстерність. І майстерність і візіння. Перша ціль, перша ціль то була у нас то було 6 лютого 23-го року. Ось, то був танк. Який саме танк я вже не пам'ятаю, там який танк був. І, то, була, то був населений Марінка Донецької області. От, то він виїхав, відпрацював по наших позиціях. Потім надійшла інформація від наших пілотів, де саме знаходиться От, цей танк. От. І тоді вже по, теплому, по тепловому наведенню вже знайшов той танк, і тоді був перший постріл. Перший постріл і перше враження ворожої техніки. Воно Страшно, коли танк працює. От, і здається, завжди складається таке враження, що танк завжди працює в твою сторону, іменно саме в тебе. Хоча насправді він там працював десь, десь обох. Нема таких людей, які на війні нічого не бояться. От, у всіх є якийсь певний процент страху. От, а подолати його, подолати його допомагає. Мій побратим, мій другий номер, який зі мною працює. Подолати його допомагає мій командир. Подолати цей страх допомагає мої побратими. Подолати цей страх, допомагає моя сім'я. Подолати цей страх, допомагає те, що ми робимо спільну справу, яка, яка йде на користь. На користь нашої держави, на користь нашої країни. На моєму рахунку, на моєму рахунку то вже 15 Так з техніки.